Привіт всім глядачам каналу foodtest. Сьогодні у нас на огляді Red Bull зі смаком Watermelon, тобто кавун. Можливо, це не новий енергетик для всіх вас і, в принципі, для мене, я його вроді теж пробував раніше. Але я не пам'ятаю, чи був в мене на каналі огляд цього енергетику. Тому я вирішив чомусь, не знаю чому, все ж таки зробити огляд на один енергетик без різних зрівнянь. Тому просто зараз спробуємо, нагадаємо собі, був цей прикольний енергетик чи ні, і просто зробимо якісь висновки. <clears throat> Тому <clears throat> Red Bull Watermelon. Наливаємо. Колір той, що треба. Насичений, червоний, прозорий, навіть темно-червоний колір. Це повинен бути досить зрілий кавун, хоча такі рідко попадаються. Ну добре, спробуємо. А цей смак кавуна мені навіть дуже сподобався. Рідко якісь напої зі смаком кавуна реально смачні. А цей мене дуже вразив, тому що частіше всього самі Red Bull і їхні смаки мені зовсім не подобаються. Я не люблю Red Bull як енергетик взагалі. В них ці смаки якісь ніякі. Тому я його рідко п'ю. Частіше всього чисто на оглядах на каналі. А так в житті, в реальному я його зовсім ігнорую. Але я вам скажу, що цей смак кавуна дуже смачний, але нагадує ще нотки присмаку дині. Якщо це зі смаком кавуна, навіщо тут смак дині? А я його навіть більше відчуваю, ніж смак кавуна. Це дуже дивно. Але дуже смачно. Це 32 мг, це стандарт, хоча могли і більше зафігачити. Виробник Австрія. По складу нічого незвичайного навіть нема. Навіть не описується, які ароматизатори тут задіяні. Тому, ну таке. Я точно вам можу сказати, що мені ще не подобається Red Bull не тільки то, що у них майже у всій лінійці смаків Вони всі однакові, майже. Але ще великий мінус — це ціна. Він йде в таких от баночках, а ціна у них як за великі півлітрові банки інших дуже відомих енергетиків, таких як Monster, Rockstar тощо. Тому це ви платите чисто за бренд, як Apple, в принципі. Є такі лідери, які роблять бабки на тому, що вони знамениті. І у енергетиків це Red Bull. Тому він мені не подобається. Це ще одна причина. Але цей смак дуже непоганий, хоча більше відчувається смак дині, ніж кавуна. А це доволі дивно. Оцінку я йому, скоріш за все, поставлю 7, тому що смак, в принципі, незважаючи на те, що смак трохи інший, ніж той, що повинен був бути, дуже смачний. Колір оригінальний. В принципі, смак не оригінальний, але сам смак, який я відчув, доволі оригінальний. Мінусів теж повно. Це ціна, це, в принципі, об'єм, який нам дають за таку ціну. На рахунок якості я нічого не можу сказати, тому що склад тут не повністю описаний, прихований. Тому, що тут можна сказати? Вони приховують якісь деталі складу, тому оцінити якість по ньому практично неможливо. Ароматизатори просто ароматизатори, а які, тому що тут відчувається смак і дині, і кавуна. Які вони використовували ароматизатори, вони не пишуть, а вгадати я не маю такої можливості. Це зовсім неможливо. Я не спеціаліст по харчовій промисловості. Тому такий був огляд, в принципі, непогано, 7 балів — це доволі непогана оцінка. Смак теж непоганий, в принципі, диня теж непогана. Можна порекомендувати, але я, скоріш за все, не буду, тому що Red Bull мені не подобається сам як бренд. В мене, мабуть, все. Всім до побачення.